Добре, знаходиться сила, яка знаходить аргументи, руйнує міжнародну правову систему, руйнує нормативи В Т О, Світової С Т О, Світової торгової організації, вирішує всі навколишні питання, хоча це важко уявити, і Україна робить цей крок в безодню і погоджується на те, що так, ми цей крок робимо. А тепер давайте спробуємо пояснити, що це за територія, яку під свій контроль бере на невизначений період. Бо ми ж там сказали, що бере під контроль Росія, але в плані мається на увазі, що вона буде повернута колись Україні. Перше, що треба розуміти, що ці території Луганської, Донецької, частина Запорізької, Херсонської області, Автономна Республіка Крим – це території, де до дві тисячі чотирнадцятого року сумарно проживало більше п'яти мільйонів населення. п'яти мільйонів. Це майже європейська держава. Їм треба десь жити. Ну, добре, обміняли частину на Курську область. Добре, частину. Ну, я так розумію, що мова йде про атомну станцію Запорізьку. Бо про це не говорять, але, в принципі, і так зрозуміло. Але хоч щоб ми розуміли, це більше п'яти мільйонів населення. Тут є ще одна важлива річ. З дві тисячі чотирнадцятого року в Україні, окрім благодійних програм, не було жодної міжнародної програми по забезпеченням житлом цього населення. Я розумію, що хтось скаже, що Україна – це ж не Африка, але це аморально по відношенню до цих людей. Тому що свої проблеми вийшло, вони вирішували самі. Хоча ворог їх зігнав з своєї території. Ви скажете, так не всі ж. Ну, подивіться, скільки залишилося на тих територіях. І ви, скажучи собі чесно, тридцять відсотків від того, що було до початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році, панове.
А це означає, що майже чотири мільйони населення розчинилися. Це вже аморально по відношенню до них, дядьків із кабінетів ООН, Брюсселя і так далі. Та й не тільки дядьків і тіток. Ці люди залишилися самі один на один із своїми проблемами. В тому числі це і вина українського політичного керівництва, яка вирішила не просити зовнішньої допомоги на облаштування житла для цих людей. Їх просто розселили якось. Вони самі вирішували свої питання. Зверніть увагу, будь ласка, на одну річ, яка не оголошується. Більшість європейських держав так і не озвучили суми, які вони надають українським біженцям. А український уряд не оголошує цифри, які надаються допомоги внутрішньо переміщеним особам. А якщо їх подивитися, знайти, то ви побачите, що вони мізерно малі. Я це втвердження того, що насправді всі ці люди у сімдесяти п'яти відсотках самі вирішують свої проблеми. Це стосовно того, яка позиція держави і світу по відношенню до українців, в принципі, цих територій, з яких вони були просто ворогами витиснуті. Добре. Ці люди будуть мовчати, ніхто на це не буде звертати увагу, бо, ну а хто сьогодні може зрозуміти, що таке українська економіка? Я про це казав уже десятки разів. Це як казка. Воно живе, ніхто не може зрозуміти, завдяки чому вона жива, ця економіка. Але залишимо цю проблему. Тепер екологія. Каховського водосховища немає. Гідроспоруд на Дніпрі нема. Частково. Ніхто не знає, що буде далі в цій екологічній зоні. Всі кажуть, ой Боже, ліс заріс. Ну це зараз, а завтра що буде? А затоплені шахти в Донбасі, як з ними бути? Що буде з водою, водозабезпеченням і так далі? А ви не звернули увагу, що до війни в цьому регіоні працювали шахти, але вони вже не працювали в Ростовській області. Ростов-на-Дону їх просто. І зверніть увагу, що там відбувається з екологією. Виникає ціла величезна територія з неконтрольованими перспективами екологічного розвитку.
Не дивлячись на те, що ми багато писали, говорили про те, що ці території розкрадалися, що вугільна галузь була інструментом розкрадання, але при цьому вона працювала і вона забезпечувала соціальне зростання населення, не дивлячись на всі прізвища, які називалися і так далі. Тобто, насправді, якщо подивитися на екологічну економічну складову цих регіонів, то окрім України, Росія не дала їй ради, і наслідки від цього вже зараз в Ростовській області катастрофічні. Я це кажу з точки зору того, що каже, що з часом, з часом будуть дипломатичні способи повернути ці землі. Так приблизно, як Чорнобильські землі повернути. Лише тим, що зона обмеження весь час скорочується була. Перша зона, друга, третя, четверта. Четвертої вже немає, скоро не буде третьої зони обмеження доступу і так далі. Точно так буде з Донбасом. Ось вам відповідь на питання, які дипломатичні кроки повернення цих територій. Бо там йдуть безповоротні екологічні втрати, які дуже серйозно вплинуть на загалом екологію регіону. Ну, ми бачимо це по Херсонській області зараз, бо ліс на дні Каховського водосховища і відновлення Великого Лугу, якому всі радіють, це ще не все. Ми ще побачимо наслідки для найбільшої в Європі пустелі Херсонської області, лісів і так далі. Це ще буде попереду.